Іде по світу українка по вуличках старої Праги. Така звичайна, гарна жінка, спішить кудись, думок ватага. Її впізнаєш з-поміж інших. У неї очі два озерця, солених сліз, печалей різних і туга схована під серцем. Іде по світу українка, п'є чай в кав'яренці Варшави, душа її, як цвіт барвінку, та доля не була ласкава. У неї крила за спиною, молитва завше на вустах. Вона не скорена війною, вона як перелітній птах. Іде по світу українка. В чужім Стокгольмі чи Брюсселі, як на вітрах мала пір'їнка, тендітна, мила, невесела. У неї коси колосками і вишиванка під плащем. Вона найкраща в світі мама, тільки у грудях часом щем. Блукають світом українки, як ті пацьорки від коралів, несуть красу і долю жінки, і купу наших ритуалів. Із львівським шармом варять каву, печуть найкращі в світі пляцки, знімають вроки і болячки, вчать мови, хочуть підкорити і часом лаються премину гуцульським славним колоритом. Ладнають обгорілі крила, щоб в день якийсь за всі відмінний злетіти в небо і щасливо в гніздо вернутись до коріння.